Всім привіт, привіт.
Всем привет, привет.
Привет, привет.
Всім привіт-привіт! Сьогодні до нас до нам прийшла посилочка, ми будемо робити розпаковочку. Давай показуй. Солодка вата.
Дякую.
Дякую.
Печиво.
Дякую.
Халва.
Щиро дякую.
Шоколадні цукерки.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Чай фруктовий.
Дякую.
Дякую.
Макарони.
Щиро дякую.
Приправа кориця.
Дякую.
Консерви. Туж, е, так, у нас тут скумбрія.
Дякую.
Дякую. Дякую.
Паштет свиной, паштет куриний.
Дякую.
Дякую.
Шпроти.
Дякую.
Дякую.
Ізюм.
Щиро дякую.
Родзинки. Е, вермишель швидкого приготування.
дякую.
Цукерки, чупа-чупси.
Щиро дякую.
Вафлі.
Дякую.
Щиро дякую.
Шпроти.
Щиро дякую.
Скумбрія.
Дякую.
Саша, підкладай туди його. Кориця.
Щиро дякую.
Паштет.
Дякую.
Щиро дякую.
Макарони спираль.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Шпагеті.
Щиро дякую.
Макарони.
Щиро дякую.
Курина тушонка.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Тут е, скумбрія, певно, що чи паштет, що з лимоном. От.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Щиро дякуємо. Консерва кілька томатів.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Кориця.
Дякую.
Дякую.
Борошно.
Дякую.
Дякую.
Так, що це у нас тут? Пластівці.
Дякую.
Дякую.
Спортивні штани.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Хлопці будуть міряти і будемо показувати. Сонце забирати туди. Кофта.
Щиро дякую.
Дякую.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Дякую.
Рушник.
Дякую.
Щиро дякую.
Пардон, рушники. Щиро дякуємо. Кашкет,
Щиро дякую.
Щиро дякую. Щиро дякую.
шапка.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Це на, на голову лента.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Ремень хлопцям.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Це на шию, щоб
Панама.
горло не боліло, да?
Балаклава.
Ну. Щиро дякуємо.
Щиро дякую.
Дівчаткам щиро дякую.
Дякую.
Круасан, халва,
Дякую.
Щиро
Щиро дякую.
тушонка.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Ні, це паштет. Так, шоколадка,
Щиро дякую.
Щиро дякую.
печиво.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Так. Лікар, кат, кат, так, кат, кат. Мило,
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Шампунька.
шампунь.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Щиро дякуємо.
Ой.
Це косметика.
Дякую.
Це парфуми.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Парфуми.
Мамі.
Щиро дякую.
Щиро дякую. Щиро дякую.
Як гарно пахнути. Щиро дякую.
Щиро дякуємо.
Але в мене є дівчата, вони люблять у мене в кімнаті керувати. О, хто признався парфуму користуватися. Добре, хоч признаються. Одразу кажу. Спортивні штани.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Хлопцям. Щиро дякуємо. Кофта тепленька.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Гарна, правда?
Да.
І до них штани йдуть.
Це спортивний костюм.
Щиро дякую.
Щиро, щиро дякую.
Щиро дякую. Це, походу, на Сашка, у нас Сашко такий маленький.
Ні, це Вові.
А ми приміряємо, тоді покажемо, на кого він буде.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Зачекай, ти не спіши, я.
За костюм.
Показувати так. О, кофта.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Щиро дякуємо. Футболка біла.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Футболка ось така.
Щиро дякую.
Щиро, щиро дякую.
Футболка з машиною.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Хлопці будуть міряти, ми вам покажемо. Ще одні штани.
Щиро дякую.
Щиро, щиро дякую.
Саша, прибирай туди. Да. Показуємо далі. Курточка.
Щиро дякую.
Щиро дякуємо. Щиро дякуємо. Щиро дякуємо.
Дуже гарненька. Карині, Карині. Ніка підказує, Ніка підказує, да?
Ще там є капібарандого.
Ох.
З куколкою.
Щиро дякуємо. Лялька.
Щиро дякую.
Щиро дякуємо.
Тримай. Будеш мати ще одну дочу.
Капібара.
Щиро дякуємо.
Щиро дякуємо. Ще й на руку.
Це
Для малих.
Е, фломастери чи олівці кольорові.
Пенали із фарбами.
Фарби.
Щиро дякую.
Щиро дякую. Щиро дякую.
Щиро дякую.
Це, цей
Пенал, дівчатка.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Кольорові олівці.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Казочки.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Це Ніки з Кариною по черзі читати. Зошити. Це в
Щиро дякую.
Щиро дякую.
лінію, в лінію Ніка пише. Це в лінію.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Щиро дякуємо.
Щиро дякую. Щиро дякую.
Щиро дякую.
Зошит в клітинку.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Все, будемо казки читати. Казки.
Щиро дякую.
Ще одна
Щиро дякую.
Пісня солов'їв.
Щиро дякую.
Чи можна захищати себе?
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Це також будете читати. Розмальовки
Щиро дякую.
Щиро дякую. Еліза та Анна.
для дівчаток.
Щиро, щиро, щиро дякую.
Брелочок. Це може Каріні, у Ніки є брел... А в то- а в кого на сумці брелочок?
Сова.
А в тебе сова, а в неї де?
Щиро дякую.
Сумочка.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Капелюх дівчаткам на літо.
Щиро дякую.
Зараз осінь, зараз холодно.
Поки що натягну.
Попробуй, будеш рожева.
Да. Ковшики.
Сандаліки.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Щиро дякуємо.
Щиро дякую. Такі золоті туфельки.
Сандаліки. Золотистого кольору, да? Будеш позолочена ходити. Щиро дякуємо.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Ще одні. Це вже на весну, на літо.
І чупа-чупс подарок.
Щиро дякуємо.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Чупа-чупс подарунок.
Ага.
Ми з Нікою зуби лікували, і рвали, і це будемо з Нікою далі боротися з зубами.
Це що у нас тут? Е, вівсяний хлоп'я.
Щиро дякую.
Щиро дякуємо.
Дякуємо.
Так обережно, щоб тільки не розсипались. Сапожки
Щиро дякую.
Дякуємо.
тепленькі. Щиро дякуємо. Сандалики на літо, на весну.
Щиро дякуємо.
Щиро дякуємо.
Щиро дякую.
Шльопанці.
Щиро дякую.
Щиро дякуємо.
Щиро дякую.
Щиро дякуємо. Кросівки.
Щиро дякую.
Щиро
Щиро дякуємо. Шльопанці.
Щиро дякую.
Щиро дякуємо.
Дякуємо.
Ще щось знайшли.
Ого.
Стакани.
Щиро дякую.
Дівчатка будуть з собою брати чай або компот, чи
Пити.
Або води.
водичку і в школу. Щиро дякуємо.
Щиро дякую.
Подивимося, як користуватися.
Е, курточка.
Щиро дякую.
Тепленька, щиро дякуємо.
Щиро дякую.
Щиро дякуємо.
Кросівки.
Щиро дякую.
Щиро дякуємо.
Щиро дякуємо. Таке гарне блискуче. Ну, ви вже будете модні і всенькі будуть блищати.
Модні.
Щиро дякую.
Ага.
Щиро дякуємо
Щиро дякую.
Щиро дякуємо.
сандалики.
Такі капчики.
Кросовки.
Щиро дякую.
Знову ж блискучі. Щиро, щиро дякуємо.
Щиро, щиро дякую.
Футболочка.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Щиро дякуємо. Платячко.
Щиро дякую.
Щиро дякуємо.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Кросівки.
Щиро дякуємо.
Біленькі. Щиро дякуємо.
Не знаю, що це таке. Іграшки для
Іграшки це ж. Зараз дівчата швидко розберуться.
Щиро дякую.
Щиро дякуємо.
Смурфик.
Хто ба- дивиться мультики, той знає.
Да.
Я мультики не дивлюся, я не знаю.
Це смурфики.
Тримай.
Щиро, щиро дякуємо вам
Щиро дякую.
Щиро дякую.
за чудові подарунки. Щиро, щиро дякую. Нехай Бог вас благословить. Щиро дякую.
І всім пока-пока.
Всім пока-пока.
І на цьому кажемо пока-пока.
Пока-пока.
Всім привіт, привіт.
Каріна щас <laughs> зробить. Е, Щиро дякуємо Людмилі. Щиро дякуємо Інні, Олександрі, Тетяні та перевізниці НАТАЛІЇ. Щиро, щиро дякуємо за гарні подарунки.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Наша Нікуся, повернись. Кросовочки,
Щиро, щиро дякую.
футболочка. Щиро дякуємо. Каринка, сапожки, платячко. Красуня. Щиро, щиро дякуємо.
Щиро, щиро дякую.
Вова, футболка, штани спортивні, кросівки.
І прошу.
Щиро, щиро дякуємо.
Щиро дякую вам.
Артем,
Кофта, штани.
спортивний костюм, кашкет. Щиро, щиро дякую.
Щиро дякую.
Футболка.
Футболка.
Щиро, щиро дякую.
Щиро дякую.
Саня, футболка, штани спортивні. Щиро, щиро дякуємо.
Щиро дякую.
Кросівки Нікусі. Щиро, щиро, щиро дякуємо.
Щиро, щиро дякую.
Кросівки Каріни. Щиро, щиро дякуємо.
Щиро, щиро дякую.
Шльопанці Нікусі.
Щиро, щиро дякую.
Щиро дякуємо. Сандалі Каринці. Щиро дякуємо.
Щиро, щиро дякуємо.
Сандалі Нікусі.
Щиро, щиро дякую.
Щиро, щиро дякуємо. Сандалі Каринці. Щиро, щиро дякуємо.
Щиро, щиро дякуємо.
Блискуча така. Сандалі Каринці. Щиро, щиро дякуємо.
Щиро, щиро дякуємо.
Курточка для Нікусі.
Щиро, щиро дякую.
Щиро, щиро дякуємо. Кофта для Сані.
Щиро дякую.
Щиро, щиро дякуємо. Курточка для Карини. Щиро, щиро дякуємо.
Щиро, щиро дякуємо.
Кофточка, штани і шапка для Сані. Щиро, щиро дякую.
Щиро дякую.